Прикарпаття буде з хлібом. В Івано-Франківській області завершили збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Також на сьогодні аграрії розпочали обмолот пізніх зернових та технічних культур. Більше про цьогорічний врожай у матеріалі моїх колег.
Понад 80 тисяч гектарів. Саме на такій площі по всіх категоріях господарств цьогоріч прикарпатські фермери збирали зернові культури. За словами головної аграрійки області, це 59% від прогнозованого.
Із зернових залишилось до збирання майже 57 тисяч гектарів кукурудзи і трохи більше тисячі гектарів гречки. На сьогоднішній день вже намолочено 384 тисячі тонн зерна при середній врожайності 46,3 центнера з гектара. Зокрема, пшениці намолочено 236 тисяч тонн при врожайності 48,5 центнера з гектара. Ячменю 117 тисяч тонн при врожайності 53 центнера з гектара.
Разом із тим, у сільськогосподарських підприємствах Прикарпаття розпочали збирання технічних культур сої та соняшника. Продовжуються польові роботи на плантаціях картоплі та овочів.
За оперативними даними, валовий збір другого хліба складає зверх 860 тисяч тонн, овочів понад 155 тисяч тонн. І збирання цих культур продовжується. Варто зауважити, що 80% від загальної площі під картоплею та овочами знаходиться на присадибах особистих селянських господарств, а решта у фермерських господарствах.
На Прикарпатті також продовжується посів озимих культур. У планах аграріїв засіяти більше 70 тисяч гектарів.
За оперативними даними, всіма категоріями господарств озимі зернові посіяно на площі понад 5 тисяч гектарів, під озимим ріпаком 16 тисяч гектарів. Польові роботи проходять у штатному режимі. Матеріально-технічними ресурсами наші сільгоспвиробники забезпечені.
За сприятливих погодних умов збирання врожаю та посів озимих будуть завершені вчасно. Для сприяння проведення осінньо-польових робіт Рада оборони області прийняла рішення погодити цілодобове пересування сільськогосподарської техніки.